Доброго дня, шановні телеглядачі! Разом з Національною спілкою журналістів України ми продовжуємо акцію «Журналісти_важливі!», в рамках якої розповідаємо про журналістів, завдяки яким ми з вами знаємо, що відбувається на фронті та у прифронтових населених пунктах. Про журналістів, які стали на захист батьківщини, хто став волонтером та про тих, хто тримає інформаційний фронт, незважаючи ні на що. І сьогодні у нашій студії журналістка Суспільне Миколаїв Валентина Гурова. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
І моє перше питання: як для тебе розпочалося 24 лютого?
Страшно розпочалось. Розпочалось із вибуху дуже гучного, тому що я живу близько до аеропорту Кульбакіне, і ці перші вибухи були дуже потужні для мене. Перше, я, звичайно, подумала, що щось, ну, типу, щось гахнуло, подивилась на час, думаю, ну, мабуть, щось доведеться знімати сьогодні в день. Потім ще один, ще один, і тоді вже, як у нас це закладено вже в ДНК, достала телефон, подивилась на новини, зрозуміла, що це відбувається не тільки в моєму мікрорайоні, і тоді вже стало зрозуміло, що почалось. Далі я подивилась на свій напівзібраний тривожний рюкзак, 2. Думаю, треба зібрати далі. Попросила своїх збирати речі, що робити далі, ми не знали. Мене охопила паніка. Я сама від себе не очікувала того, що можливо так станеться. І протягом там буквально півгодини ми зібрали речі, вийшли в коридор на 8-му поверсі, стали біля несучої стіни і стоїмо такі з собакою, з кішкою, з мамою. <laughs> Типу, що робити, не знаю. Ну, потім ми телефоном зв'язались один з одним з колегами, з друзями і вирішили, що треба виїхати кудись. Це було дуже спонтанне рішення, якби в мене був час на подумати, був час на більш зважене рішення, я б не виїхала того дня. Але ми забились великою купою людей в один маленький Мерседес Віта, нас було там, ну, десь 8 людей, 7 котів, 2 великі собаки, багато мішків і коробок, які треба, і все це супроводжувалось криками «давайте швидше, поки мости не зірвали, ми нікуди не поїдемо». Ну, була дуже велика паніка. Ми виїхали в область, і найближчі 4 дні я провела там.
Це, якщо сумувати всі ці дні, спала я протягом цих днів, ну, мабуть, годин 6, і то просто тому, що мене накачали там цим седативними і просто виробилась. Ну, і я не одна така, ми всі, в принципі, так реагували на це. А потім вже прийняли рішення, що треба їхати і працювати, тому що, ну, дуже спонтанне було це рішення.
Коли ти змогла опанувати себе та вийти на роботу, от твої враження від перших робочих днів?
Найбільше вразив Миколаїв, коли я повернулася, це було 28 лютого, ми знайшли можливість, знайшли машини, щоб повернутися в Миколаїв. Ми заїжджали, це був той період, коли дуже часто розводили мости, а нам треба було пройти один з мостів. Ми повернулись в місто, проїжджали повз військові частини, і це для мене було таким, ну, дуже мене вразило те, що відбувалося в місті. Це була просто якась паралельна реальність, і вона не сприймалася. Але десь 29 лютого ми вже вийшли на роботу, ми почали працювати, почали знімати те, що відбувається в місті. І робота, певно, що саме робота мене врятувала в той період.
Ти знімала сюжети ще до повномасштабного вторгнення Росії на територію України, військові сюжети. Чи є різниця між тими, що були, і тими, що ти робиш зараз?
Я насправді військову тематику завжди, ну, скажімо так, любила. Ну, близька мені була ця тематика, і ще від там навчання, далі вже потім, коли почала працювати на Суспільному, я дуже багато знімала так саме про військових, знімала про військові якісь події, багато знайомих було, і були відрядження <clears throat> на Донеччину. І коли почалось повномасштабне вторгнення, я для себе зрозуміла, що знімати війну десь далеко від дому і знімати війну, коли це відбувається в твоєму місті і безпосередньо в твоєму районі біля твого будинку, це, ну, просто дуже велика різниця. І, власне, всі сюжети відрізняються від тих, які були до повномасштабного вторгнення. Ми і тоді намагались розповідати про те, що відбувається, про людей, про військових, про внутрішньопереміщених людей. А зараз цього просто в рази побільшало, але, ну, так відрізняється. Ну, просто інша зовсім атмосфера, зовсім інший фокус цих сюжетів.
В рамках єдиного телемарафону ти часто маєш ранкові включення. Як вдається працювати зранку, особливо коли раніше обстрілювали місто?
Ну як, ну просто вночі не спиш, вранці так встала, вмилась і все, і пішла в ефір. Дуже важко, знаєте, коли особливо наші ефіри тривали там зі Львова, так, у нас студія тимчасово переїжджала, головна у Львів.
І коли тебе питають, ну що там ви вночі чули, і ти просто кожен ранок таки стоїш і думаєш, та ну нічого не змінилось, нас все так же поливають тими РСЗО, нас все так же, ну вже потім С-300 прилетіли, і не одна, і не дві, і вони там ставлять такі якісь запитання, які, ну я потім для себе розумію, що вони просто цього не чули, не бачили, тому вони про це питають, а для миколаївців це просто вже, ну, повсякденне було, на жаль. І щоранку чи там щовечора, коли вмикаєшся, просто намагаєшся передати ту атмосферу, яка є в Миколаєві, тому що розумієш, що це важливо донести до людей в ту ж сусідню Одесу, що тут війна триває, хлопці, дівчата, тут. А ще далі од нас там ще гірше, ну, типу, ті, хто ще не зрозумів, то у нас війна. Ну, це основний меседж, який ми намагались донести і об'єктивно розказати про те, що відбувається.
Вже майже 9 місяців йде війна. Розкажи про самий страшний день у твоєму житті за час війни.
Їх багато. І дні, і ночі. Перше, я пам'ятаю, дуже злякалась. Для мене це... Я взагалі вважаю себе людиною такою, ну, дуже сильною і мало чого боюсь, думала так раніше, а тепер розумію, що коли воно так гатить, то це страшно. Вперше стало дуже страшно, коли в наш двір полетіли касети. Тобто ми вночі сиділи в коридорі, там маленький, малесенький коридор, ми там 5 людей, 2 собаки, і ми такі перелякані. І коли, ну, по-перше, було дуже-дуже гучно і дуже сильно спалахи були. І, ну, тоді вже стало зрозуміло, що це прям от, ну, у дворі бахає. І на ранок, коли я вийшла знімати сюжет, це був перший сюжет про прильоти, і він був на моєму районі, біля мого будинку, там згоріла машина, там потрощені просто інші машини, там вікна вибиті. Ну, таке дуже стрьомно. А день найстрашніший був, коли, якщо не помиляюсь, це було 21 березня, тоді я вперше побачила і, на щастя, більше не хочу такого бачити, це було єдиний раз в моєму житті, як над нами летіли авіаційні бомби. Ми стояли на знімальному майданчику, збирались їхати далі, там були військові, тому що це був похоронна процесія військовослужбовців, і ми очікували там, коли там пару раз бахнуло, і тоді хтось із військових крикнув повітря, ми зрозуміли, що щось летить, і всі такі в розсипну, всі побігли ховатись, але перед тим ми помітили, як на таких біленьких парашутиках спускаються снаряди. За кілька секунд пролунали дуже потужні вибухи, і це був той день, коли вгатили в Готель «Інгул». Це саме ті снаряди летіли. Після того ми зібрались з думками і поїхали все ж таки знімати похоронну процесію. Я зловила себе на думці, що ми от приїхали на кладовище за межами міста. Ми вийшли з операторкою, і такі по різних сторонах. Я кажу: Юль, що ти робиш? Вона каже: я шукаю могилу, куди пригати, якщо буде летіти. І я ловлю себе на думці, що я так само шукаю просто там вже заготовлені, типу викопані, знаєте, як на кладовищі, місця. І ми шукали могилу, куди стрибати, щоб в разі чого. Тому що на той момент ми приїхали туди, там дуже сильно гатило, і там дивишся на горизонт, і десь, я не знаю, кілометр, півтора кілометра все димиться. І це, мабуть, був такий, да, один з, можливо, не найстрашніший, я ще не вибудувала собі той рейтинг, але такий стрьомний день був.
Як вдається справлятися з емоціями, особливо коли ти майже кожного дня знімала прильоти в Миколаєві?
Емоції накатують не одразу. Ну, типу, ми приїжджаємо на наслідки якихось нічних прильотів, ми відпрацьовуємо, ми знімаємо, спілкуємося з людьми. Потім я приїжджаю там додому, тому що на студії ми не працюємо з безпекових міркувань. Сажусь відписувати сюжет, і після того вже розумію, що на мене накотило, я починаю це все осмислювати, обдумувати, і воно таким, знаєте, сніжним комом накоплюється, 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 і потім буває, звісно, так, прибиває. Але моя робота не дає мені сумувати, і нема часу на те. Я розумію, що колись, мабуть, настане той момент, можливо, коли там доведеться піти в відпустку, і мене може накриє, а може не накриє, не знаю. Ну, колись доведеться звернутися до психолога, але багато кому доведеться. Тому якось це поки що не накривало до такого стану, щоб прям було дуже-дуже погано.
Як знаходила вихід з ситуації у побутових планах? От коли не стало води або вимикали світло, а треба було працювати?
Ну як, з водою все просто, там раз на 2 дні просинаюсь, беру баклажки, собаку, йду гуляю з собакою, по дорозі набираю воду і тягну по черзі ті баклажки. Важко, коли немає світла, додачу до води, ну, коли ще й треба знайти воду, тому що не всі точки на районі там працюють, то треба ще знайти, донести, підняти на 8-й поверх, це все встигнути зробити, щоб поїхати на роботу. А щодо світла, ну, в принципі, у нас на роботі це облаштовано, у нас там є світло, є інтернет, то ми можемо працювати. А от зі зв'язком це, звичайно, треш. Типу, блекаут у нас стався нещодавно. Я була в Снігурівці, а вдома я сказала, що маю бути ще засвітло. В підсумку я приїхала в 10:30 вечора і, ну, вдома, коли я не маю зв'язку, я не можу просто зателефонувати, сказати, що я, ну, в порядку, все нормально. І мені не можуть додзвонитись, то це, звичайно, не дуже зручно, але, ну, всі розуміють реалії, все нормально.
Днями ти була у звільненому Херсоні, що можеш розповісти?
Херсон – це, знаєте, я собі поставила якісь такі точки, які я маю відвідати, і якісь сюжети, які я маю зняти протягом цієї великої війни. І Херсон була одна з цих точок, також це була Снігурівка. І було не дуже зрозуміло, сама не могла зрозуміти свій стан, коли ми їхали, ми бачили просто розбиті села, деякі розбиті вщент, деякі більш-менш цілі люди. Просто дивували люди, які виходили, це вже був там третій день після звільнення Херсона. Люди виходять на трасу, машуть, просто посміхаються, прапори, дуже класна атмосфера. В сам Херсон заїхали також. І я не побачила жодного цілого, вцілілого білборду російського, просто вони всі зірвані. І потім з людьми спілкуєшся, кажу, що робили першим після того, як дізналися, що все, вже наші зайшли в Херсон. Ну як що, шукали драбини і лізли, зривали ці білборди. Люди неймовірні, люди розповідають про те, що так, ми прожили 9 місяців без води, без світла, без зв'язку, переважно. Але ми готові ще потерпіти, головне, що все, вже тут Україна. І дуже багато, не від однієї людини, я почула фразу про те, що це вже вільне повітря, українське повітря, навіть дихати стало легше. Двоякі відчуття, тому що розумієш, що пережили ці люди, що їм ще доводиться зараз переживати, тому що тоді окупанти крили Миколаїв своїми там, градами, смерчами і всім іншим. Зараз Херсон під прицілом. Розумієш, що вони пережили, тому що теж трошки це пережили, і їх шкода, але поспілкувавшись із ними, я знаю, що вони пишаються тим, що вони все це пережили, і що вони вже вдома в Україні. Тому все переживуть і херсонці, і ми все переживемо. Головне, щоб була Україна.
В якому наступному звільненому населеному пункту ти б хотіла зняти сюжет?
У всіх, у Сімферополі, Севастополі, <laughs> Ялті, Керчі. В Маріуполь дуже хочу. Я буквально в 21-му році була в Маріуполі, в одній з військових частин. Мені сподобалось це місто і ті місця, де я була, це трошки за містом. І там було дуже класно, атмосферно в плані того, що це був вже на той момент звільнений від окупантів Херсон кілька років, і тут зараз знов. Я розумію, що там просто трешова ситуація в Маріуполі, але я дуже вірю в те, що там все відбудується, і так я хотіла б зняти сюжет про Маріуполь. І про Луганськ, і про Донецьк, про все.
Як змінила тебе війна?
Війна, певно, що зробила сильнішою. Переоцінка цінностей відбулась. Одразу по полицях розійшлося все, знаєте, люди, хтось відсіявся взагалі, хтось навпаки, там, ну, ти просто не очікував цього від певних людей, а вони стали ближчими, і ти розумієш, наскільки вони круті, і, ну так, досить змінилось коло спілкування, але те, що мене дуже тішить і радує, те, що основний костяк, скажімо так, людей, з ким я спілкувалась, вони не розчарували. Війна навчила адаптуватись до будь-чого. Тобто, ну, нема світла, добре переживемо, нема води, поносимо баклажки, там, не знаю, треба на зйомку через все місто пройти там чи пішки, чи дістатись якось. Плюс дістанемось, все, ну, нормально. Війна багато чому навчає, і не можна, можливо, так казати, що є певні плюси у війні, але вони є.
Дякую тобі. На жаль, наш час вичерпано, тому я хочу нагадати, що гостем нашої студії була журналістка Суспільне Миколаїв Валентина Гурова. Дякуємо ЗСУ, крокуємо разом до перемоги.